Українці завжди самовіддано працювали на своїй землі, а земля працювала на нас. Ми виводимо ці стосунки на новий рівень.
Земля завжди буде активом. Завжди.
Ми, Земельний інвестиційний фонд «ҐРУНТОВНО», об'єднуємо невеликих інвесторів і робимо інвестиції у землю доступними.
Ціна одного сертифікату стартує від 1000 гривень. Навіть не маючи великих коштів, можна інвестувати в землю.
Із сертифікатом «ҐРУНТОВНО» ви отримуєте свій пасивний дохід, фінансову незалежність і зрозумілі перспективи.
Я впевнений, що земля буде в тренді. Ціни на неї будуть рости.
Час разом інвестувати в українську землю.
Що це за українець, який не хоче вкластися в українську землю?
Деталі на сайті ґрунтовно.com.ua. Відчуйте землю під ногами.